Так що, друзі, у нас невелике замовлення. От ми замінили тут водосточний жолоб для, для криші і водосточну трубу. Чому замінили? Вона підтікала. От вони тут йдуть з металу, тобто вона в одну в одну вставляється, обробляється каучуковим герметиком. Ну все і чітко все тримається. Ну, з цієї сторони ще старий, ми тільки от одну частину замінювали. Так це все діло виглядає, друзі.